Тобі коли-небудь доводилося терпіти приниження від тих, хто мав би тебе оберігати? Уяви, ти викладаєшся на повну, допомагаєш, любиш, жертвуєш собою, а у відповідь отримуєш тишу. Не байдужість сторонніх, а холод власної родини. А тепер уяви, що одного дня ти усвідомлюєш: більше не дозволиш нікому топтати твою гідність. Ось де починається справжня історія, не про помсту, а про відродження. Ця історія не казка, це правда. Це реальність тисяч жінок, яких змусили вірити, що вони недостатньо хороші. Але знаєш, що найцікавіше? Саме біль часто стає найкращим будівельником сили. Не курси з саморозвитку, не цитати з Інстаграм, а справжній біль. І якщо ти зараз переживаєш щось подібне, приготуйся. Бо це не кінець, це твій шанс, твоє переродження. Я хочу, щоб ти подивилась цю історію не як сторонній глядач, а як людина, що стоїть на порозі змін. Тому що те, що сталося з Меланією, це не просто сюжет, це послання для кожного, хто був зламаний, але ще не здався. Це крик правди. Це виклик всім тим, хто колись тебе недооцінив. Готова дізнатися, як з приниження народжується перемога? Тоді сядь зручно, вимкни шум навколо і дозволь собі впустити цю історію в серце. Бо після цього ти вже не зможеш залишитись колишньою. Поїхали. Меланія змалечку вірила, що родина – це святе. В Україні так і вчать. Родина – то коріння, без якого не тримається жодне дерево. Але що робити, коли саме це коріння починає гнити? Коли тепла в домі менше, ніж взимку без опалення? Усі очікують, що рідні стануть першими, хто обійме у важку хвилину. А в Меланії було навпаки: ті, хто мали любити, критикували, ті, хто мали підтримати, мовчали. Це як стояти під дощем у власному домі і не мати де сховатися. Найгірше не тоді, коли хтось іде з твого життя, а коли залишається і все одно тебе не бачить. Під час свят вона завжди допомагала на кухні, накривала на стіл, прибирала, але коли роздавали слова подяки, про неї мовчали. Здавалося, що її існування не має ваги. У культурі, де повага до старших і до родини – основа всього, бути непоміченою – це наче бути чужою в рідному селі. Люди збоку бачили дружню родину, але за лаштунками – порожнеча. У Меланії не було права на слабкість. Коли вона плакала, їй казали: «Не вигадуй». Так вона навчилася мовчати, навіть тоді, коли душа кричала. І саме в цій тиші почала формуватись її внутрішня сила. Біль перетворився на мотивацію. Меланія навчилась усміхатись тоді, коли хотілося зникнути. Її витримка стала її щитом.
У багатьох селах так буває: жінки сильні не тому, що хочуть, а тому, що мусять. І якщо ви колись зустрінете когось, хто завжди спокійний і стриманий, подумайте: можливо, це не тому, що в нього немає проблем, а тому, що він уже давно вміє ховати свої шрами. Меланія була саме такою. Вона ще не знала, що в майбутньому ця стійкість стане фундаментом для її переродження. Та поки що все виглядало інакше. Адже навіть коли серце прагне вирватись із клітки, розбите минуле тягне назад. І коли Меланія нарешті наважилась будувати нове життя, старі рани нагадали про себе. У її історії ще багато поворотів, і наступний став випробуванням на міцність, тим, яке показує: або ти ламаєшся, або перетворюєшся на скелю. Коли тато Меланії втратив роботу після скорочення на заводі, родина опинилася на межі. У маленьких містечках України це як грім серед ясного неба. Стабільність зникає, а разом із нею і надія. Але Меланія не розгубилася. Вона взяла все у свої руки, почала пекти домашні медовики, продавати косметику Oriflame і навіть доглядати за дітьми сусідів. І все це паралельно з навчанням на денній формі в університеті. У неї не було вихідних, не було пари на каву з подругами, лише графік, список справ і втомлені очі. Але найболючіше – це не навантаження, це мовчання близьких. У родині ніхто не сказав їй «дякую». Ніхто не запитав: «А як ти себе почуваєш, доню?» Її сприймали як ресурс, як працівника, а не як дочку. Це наче постійно наповнювати чужі чашки, поки твоя власна давно пуста. І скільки б вона не старалася, здавалося, що цього завжди недостатньо. У багатьох українських сім'ях жінки ще змалечку вчаться бути зручними, готувати, допомагати, тягнути все на собі. Але хто сказав, що це нормально? Меланія мовчала, бо вірила, що колись отримає визнання. Проте цей день не настав, і всередині неї щось почало змінюватися. Ті, хто багато дають, часто самі залишаються з порожніми руками. І коли Меланія бачила, як мама скаржиться сусідам на життя, вона мовчки перекладала ще один торт у коробку, щоб віднести клієнтці. Її життя стало суцільним марафоном не заради мрії, а щоб вижити. У той час, як подруги планували канікули в Карпатах або на морі, вона рахувала копійки, щоб заплатити за комунальні. Але попри все вона не опустила руки, бо знала, якщо не вона, то хто? І в кожному тісті, яке вона замішувала, було трохи віри в краще завтра. Але навіть найміцніші лінії можуть зламатися, коли не мають підтримки. І хоча Меланія тягнула все сама, їй дуже хотілося просто відчути, що вона не одна. Вона мріяла, що хоча б у найважливіший день її життя, той, який мала провести в білому платті, щось зміниться.
Для Меланії це мало бути свято на все життя. Вона не мріяла про розкішний ресторан у центрі Києва чи про оркестр з балалайками. Вона просто хотіла тепла, щирості і щоб рідні були поруч. Щоб хтось із них тримав її за руку, коли серце калатало перед церемонією. Вона довго збирала гроші на сукню, платила частинами, відмовляючи собі у всьому. Подруга зробила макіяж як подарунок, а сама Меланія разом з майстринею з сусіднього села прикрашала зал гілками калини, свічками і вишитими серветками. Це було з любов'ю. Кожна деталь як обійми, яких їй завжди бракувало. Але годинник цокав, гостей ставало більше, а їх не було. Ні мами, ні брата, ні тітки з сусіднього району. Вона перевіряла телефон кожні 5 хвилин, сподіваючись на повідомлення, на пояснення, хоча б на «ми запізнюємось». Та тиша була гучнішою за будь-які слова. І знаєш, у той момент світ ніби зупинився. Бо як пояснити собі, що рідні, яких ти кликав із серцем навстіж, просто не прийшли не тому, що захворіли, не тому, що щось трапилось, а тому, що не захотіли, і, що ще болючіше, навіть не повідомили. Пізніше, вже вночі, вона випадково зайшла в Інстаграм і побачила сторіс. Її мама, брат і кілька знайомих сидять біля басейну в комплексі за містом, п'ють каву, жартують, сміються. Підпис був простий: «Нарешті день для себе». У той момент у Меланії все обірвалося. Не тому, що вона не очікувала зради, да вона просто не вірила, що це станеться саме так. Здавалося, що навіть незнайомці на весіллі дивилися на неї з жалем. Але вона не заплакала, вона посміхалась. Вона казала: «Дякую, що прийшли». Вона фотографувалась із гостями. Тільки всередині усе розпалося. Цей день, який мав стати кульмінацією любові, перетворився на дзеркало її самотності. Але навіть у найтемніший вечір вона трималась, не дозволяючи іншим бачити її біль. Вона ще не знала, що справжнє випробування чекало не в залі, а в тому, що буде далі, коли світло погасне, а гості розійдуться. У залі звучала музика, лунали тости, гості сміялися, а Меланія стояла в центрі, як головна героїня чужого фільму. Усмішка широка, привітна, бездоганна. Вона щиро раділа кожному, хто прийшов, особливо друзям, які стали для неї новою родиною. Але всередині в неї все стискалося. Була схожа на калину в снігу, зовні яскрава, а під вагою холоду крихка і майже зламана. Вона розуміла, що має тримати все в собі. Адже для багатьох цей день просто весілля, а для неї це було прохання до світу. «Побачте мене».
І цей світ, здається, знову промовчав. Це дуже по-українськи – терпіти. Посміхатись, коли серце кричить. Бути сильною, бо так треба. Навіть у моменти щастя наші жінки несуть із собою біль, як вишиту хустку, що прикриває шрами. Меланія танцювала, розрізала торт, фотографувалась на фоні рушників і свічок, які купувала сама. Кожна дія була автоматичною, щоб не розплакатися, щоб не здатися слабкою, бо десь глибоко вона ще вірила, що може змінити ставлення до себе через цю подію, через цю ідеальну картинку. Але біль не мовчав. Він накопичувався, як весняна вода під кригою, спокійний на поверхні, але готовий прорватися. Усі ці роки мовчання, недолюбленості, невдячності, вони просто чекали моменту. І хоч вона поводилася гідно, в глибині душі зароджувалась нова сила. Не злість, а усвідомлення, що далі так бути не може, що любов – не те, що треба заслужити, що повага – не привілей, а норма, і що більше вона намагатиметься заслужити чуже схвалення, тим далі буде від самої себе. Коли вечір закінчився, коли зал спорожнів і залишилась лише тиша, Меланія знала – повернення до старого вже не буде. Вона ще не бачила чітко дороги, але вперше в житті відчула – вона більше не хоче терпіти. І саме тоді в її житті з'явилася подруга, яка змогла побачити те, що не побачила рідна кров. Свято завершилось, гості розійшлися, але одна людина залишилася поруч – Ганна, її найвірніша подруга ще з університетських лав. Вона знала Меланію до глибини душі. І коли всі навколо бачили лише посмішку нареченої, Ганна помітила інше – тремтіння рук, затуманені очі, тишу між словами. Не сказавши нічого, вона взяла Меланію за руку і повела на задній двір ресторану, у маленький садок з лавкою під старою яблунею. Там не було гостей, не було світла камер, лише ніч, тиша й аромат липи. І саме там, у цій простій, майже сільській тиші, Меланія більше не стрималась. Вона вперше за день дозволила собі плакати. Голосно, як дитина, яку забули забрати зі школи. Її тіло тремтіло від емоцій, а з вуст рвалися слова, яких вона боялася усе життя. «Що я зробила не так? Чому моя мама не змогла просто приїхати? За що мені це все?» Ганна мовчала. Вона просто тримала її за плечі, не перебивала, не давала порад. Іноді найкраща підтримка – це присутність. Присутність того, хто не боїться твого болю. І саме в цей момент Меланія зрозуміла – її біль – не вигадка, її почуття справжні, і вона має право на сльози. У нашій культурі жінок часто вчать мовчати, не виносити сміття з хати, не показувати слабкість. Але що, як сила – це вміння визнати свій біль?
Сидячи на тій лавці, Меланія не стала слабкою, вона стала вільною, бо лише той, хто визнає свої рани, здатен їх загоїти. Ганна сказала тоді просту фразу: «Ти не зобов'язана доводити свою цінність тим, хто не хоче її бачити». І ця фраза, як стріла, пробила стару систему в серці Меланії. Вперше за довгий час вона відчула не лише біль, а й гнів. Гнів, що зродив ясність. Цей вечір змінив усе. Бо після справжнього емоційного очищення приходить рішучість, не бурхлива, а тиха, як світанок. У серці Меланії з'явилася думка, яка не давала їй спокою наступні дні. Вона не буде мститись криками. Її відповідь буде вчинком, холодним, розрахованим, як хід ферзя на шахівниці. І першим кроком цієї мовчазної помсти стала фінансова незалежність. Повернувшись додому після весілля, Меланія не сіла плакати в подушку. Ні. Вона зробила чай з чебрецем, увімкнула комп'ютер і відкрила банківський кабінет. Хтось би сказав, що вона діяла з холодною злістю, але ні, це була стратегія. Усі роки вона вкладала гроші в сімейний бюджет, платила рахунки, допомагала мамі з іпотекою, навіть не думаючи двічі. А тепер вона вирішила: досить. Першим кроком було закриття спільного рахунку. Потім вона заблокувала картки, які були оформлені на неї, але якими користувалась мама. Після цього змінила всі паролі – від онлайн-банкінгу до сімейного кабельного телебачення. Вона не зателефонувала і не попередила не через злість, а тому, що більше не хотіла пояснювати очевидне. На ранок мати вже дзвонила з криком: «Що сталося? Я не можу оплатити іпотеку». Її голос, який завжди звучав командним, раптом став розгубленим. Меланія відповіла коротко, без емоцій: «Я прокинулась. Більше не буду платити за ваше мовчання». У той момент, можливо, вперше, ролі помінялися. Не дочка шукала схвалення, тепер мати намагалася зрозуміти, що втратила. Але було вже пізно, бо справжня помста – це не крик, а байдужість. В українському селі подібна ситуація швидко стала б темою для пліток. Але Меланія не жила більше в страху осуду. Її не хвилювало, що скажуть сусіди чи родичі. Вона більше не хотіла бути зручною. Більшість людей роками живуть у емоційному рабстві, бо бояться втратити рідних. Але хто ці рідні, якщо їм байдуже до твого серця? Меланія розірвала це коло. І в цьому була не злість, а свобода. Тиха, сильна, як степовий вітер перед бурею. Вона зрозуміла: її життя, її відповідальність. І хоча цей крок був болісним, він став початком нового шляху.
Меланія ще не знала, як її рідні відреагують публічно. Вона не очікувала ні вибачень, ні сліз. Але саме тоді її мати вирішила вдарити у відповідь. І зробила це там, де біль відчувається особливо гостро, на очах у всього світу. Коли мати Меланії не змогла контролювати ситуацію в приватному просторі, вона винесла свою образу на загал. У Фейсбук з'явився допис: «Уявіть собі, рідна донька забрала всі гроші, залишила мене з боргами, як так можна?» І під цим десятки коментарів. Одні співчували, інші кидали осуд. Але ніхто не запитав, а що сталося насправді? Меланія прочитала ці рядки без емоцій. Те, що раніше зламало б її, тепер не мало влади. Вона не виправдовувалась, не писала відповіді, бо вже будувала щось важливіше – себе. Її ідея з'явилася спонтанно. Вона завжди мала талант до організації, вміння створити затишок навіть без бюджету. Її весілля, попри зраду родини, всі запам'ятали як щире і душевне. І саме тоді вона зрозуміла: якщо змогла зробити таке для себе, чому не зробити це для інших? Вона орендувала маленький офіс у районі Подолу, придумала назву «Свято з душею» і почала з нуля. Перші клієнти приходили за рекомендацією, а потім та через соцмережі, сарафанне радіо. Вона вкладала душу в кожну подію – весілля, хрестини, ювілеї. І люди це відчували. Через рік її компанія вже працювала на повну, були асистенти, постійні замовлення, навіть публікації в журналах. Але найголовніше, вона більше не залежала ні від чийого схвалення. Її життя наповнилось сенсом, не пов'язаним із болем минулого. І попри те, що мати не раз намагалася зв'язатися, надіслати випадкові повідомлення, Меланія не поверталась. Не зі зла, а з поваги до себе. Вона зрозуміла, справжня родина не завжди та, що по крові. Часто це ті, хто обирає тебе щодня, щиро і безумовно. Її історія не просто приклад перемоги. Це доказ того, що навіть із найглибшого розчарування може народитись сила. І вона не тримала її лише для себе. У кожному пості, в кожному виступі перед жінками, які пройшли через подібне, Меланія повторювала: «Ваша біль не кінець, це точка відліку. Ви можете почати знову». І саме тут її шлях отримав справжнє значення, бо допомагати іншим стало її новою формою любові. Але щоб по-справжньому завершити цей розділ, залишилось лише одне, а тепер скажи чесно, скільки ще часу ти готова терпіти те, що тебе знецінюють? Скільки ще ночей ти будеш засинати з відчуттям провини, думаючи, що саме ти винна в чужому холоді?
Меланія не чекала, коли її побачать. Вона зробила так, щоб світ не міг її не помітити. То чому не ти? Що має ще статися, аби ти нарешті дозволила собі жити не для когось, а для себе? Подумай, чи не час розірвати емоційні кайдани? Можливо, ти теж носиш усмішку як маску. Можливо, ти також живеш для чужих очікувань. Але якщо ця історія тебе зачепила, значить, у тобі вже є вогонь. І повір, цього достатньо, щоб почати. Почати говорити «ні», почати відстоювати себе, почати будувати щось своє – бізнес, межі, щастя. Бо поки ти мовчиш, ті, хто тебе зневажають, продовжують це робити безкарно. Тепер твоя черга, що ти зробиш з цією історією? Чи дозволиш болю паралізувати тебе, чи зробиш з нього паливо для злету? Напиши в коментарях, яка частина історії Меланії торкнулась тебе найбільше. І не забудь, твій голос важливий. Він може надихнути інших, хто зараз, як і ти, стоїть на роздоріжжі. І якщо ти хочеш більше історій, які торкаються серця, відкривають очі та змінюють життя, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок. Твоя сила тільки починається. А ми будемо поруч, кожним словом, кожною історією.